Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ольгерд Добровольський, і я радий вітати вас на каналі Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Ми тут, щоб допомогти вам легше адаптуватися до життя в Польщі та інтегруватися в польське суспільство. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для всіх, хто планує переїхати до Польщі або вже перебуває тут. А саме про те, як знайти житло для оренди, на що звертати увагу при підписанні договору оренди та як уникнути проблем з виселенням. Ця інформація буде особливо корисною для громадян України та Білорусі, які шукають нові можливості в Польщі. Тож давайте розпочнемо. Пошук житла в чужій країні може бути викликом, але з правильним підходом ви зможете знайти комфортне та доступне помешкання. Перший крок – визначити свої потреби та бюджет. Вирішіть, який тип житла вам потрібен – квартира, кімната в спільному помешканні або окремий будинок. Врахуйте, скільки людей буде проживати, яку площу ви бажаєте та в якому районі міста хочете жити. Наступний крок – пошук пропозицій. У Польщі існує безліч вебсайтів, де публікуються оголошення про оренду житла. Найпопулярніші з них Otodom крапка пл, O L X крапка пл, Gratka крапка пл та Morizon крапка пл. Ці платформи дозволяють фільтрувати пропозиції за ціною, локацією, площею та іншими параметрами. Також варто звернути увагу на групи в соціальних мережах, зокрема на Фейсбуку, де люди часто публікують оголошення про здачу житла безпосередньо без посередників. Якщо ви бажаєте отримати професійну допомогу, можна звернутися до агентства нерухомості. Ріелтори допоможуть підібрати варіанти, організувати перегляди та провести переговори з власником. Проте майте на увазі, що за їхні послуги доведеться заплатити комісію, яка зазвичай становить місячну вартість оренди. Коли ви знайшли потенційне житло, домовтеся про перегляд. Під час візиту уважно огляньте помешкання. Зверніть увагу на стан стін, підлоги, вікон, дверей, сантехніки та електроприладів. Перевірте, чи працюють усі побутові прилади, чи немає ознак вологи або плісняви. Поспілкуйтеся з власником або представником агентства, задайте всі питання, які вас цікавлять. Після того, як ви вирішили орендувати житло, настає час підписання договору оренди. Це дуже важливий етап, і до нього слід підходити з максимальною відповідальністю. Ось на що варто звернути особливу увагу. Перше. Форма договору. Договір оренди повинен бути укладений у письмовій формі. Це захищає права як орендаря, так і орендодавця. Усні домовленості можуть призвести до непорозумінь та конфліктів. Друге. Сторони договору. Переконайтеся, що в договорі правильно вказані дані обох сторін – ваші та орендодавця. Це включає імена, прізвища, адреси, номери документів, що посвідчують особу. Третє. Предмет договору. Детально опишіть об'єкт оренди. Вкажіть адресу, номер квартири, площу, кількість кімнат та інші характеристики.
Четверте. Термін оренди. У договорі має бути чітко вказаний період оренди. Це може бути фіксований термін, наприклад, рік, або безстроковий договір з можливістю розірвання за певних умов. П'яте. Розмір орендної плати та спосіб оплати. Вкажіть суму орендної плати, дату та спосіб її внесення – готівкою або банківським переказом. Також варто зазначити, чи включені в цю суму комунальні послуги, чи вони оплачуються окремо. Шосте. Застава, тобто кауція. Зазвичай орендодавці вимагають внести заставу в розмірі місячної орендної плати або більше. У договорі повинні бути прописані умови повернення застави після закінчення оренди. Сьоме. Права та обов'язки сторін. Уточніть, хто відповідає за ремонт та обслуговування помешкання. Чи дозволено тримати домашніх тварин? Чи можна здавати житло в суборенду? Восьме. Умови розірвання договору. Вкажіть, за яких обставин договір може бути розірваний, який термін попередження про виселення або виїзд. Перед підписанням договору рекомендується уважно його прочитати, а якщо ви не впевнені в розумінні всіх положень, зверніться до юриста або попросіть когось із знайомих, хто добре володіє польською мовою, допомогти вам. Також корисно скласти протокол передачі майна. Це документ, в якому перераховуються всі предмети, що знаходяться в помешканні, та їх стан на момент заселення. Це допоможе уникнути спірних ситуацій при виїзді щодо пошкоджень або відсутності майна. Тепер поговоримо про проблему виселення. Найпоширеніші причини, через які орендодавець може вимагати виселення орендаря, це несплата орендної плати або комунальних послуг, порушення умов договору, наприклад, проведення незаконних дій, пошкодження майна, порушення громадського порядку, закінчення терміну дії договору без його продовження. Важливо знати, що в Польщі процес виселення регулюється законом і орендодавець не може самовільно виселити вас без дотримання юридичних процедур. Якщо виникає конфлікт, він має право подати позов до суду. До винесення рішення суду ви маєте право залишатися в помешканні. Щоб уникнути проблем з виселенням, дотримуйтеся умов договору, своєчасно сплачуйте орендну плату та комунальні послуги, поважайте майно орендодавця та сусідів. Якщо ж ви плануєте розірвати договір раніше обумовленого терміну, ознайомтеся з умовами розірвання, прописаними в договорі. Зазвичай потрібно попередити орендодавця за місяць або інший вказаний термін. Можливо, ви втратите заставу або її частину, якщо це передбачено умовами договору. На завершення хочу дати кілька практичних порад. Зберігайте всі документи та квитанції про оплату орендної плати та комунальних послуг. Це допоможе у разі виникнення суперечок. Спілкуйтеся з орендодавцем. Якщо у вас виникли проблеми або питання, краще обговорити їх відкрито, щоб знайти спільне рішення.
Ознайомтеся з правами орендаря. У Польщі існують організації та закони, які захищають права орендарів. У разі конфліктів ви можете звернутися за консультацією до відповідних установ. Будьте уважні до підозрілих пропозицій. Якщо ціна здається занадто низькою або орендодавець відмовляється укладати письмовий договір, це може бути ознакою шахрайства. Враховуйте додаткові витрати. Окрім орендної плати, вам потрібно буде оплачувати комунальні послуги, інтернет, телебачення тощо. При плануванні бюджету враховуйте всі ці витрати. Розгляньте можливість спільної оренди. Якщо ви хочете зекономити, можна орендувати квартиру разом з іншими людьми. Це зменшить ваші витрати на оренду та комунальні послуги. Переїзд до нової країни – це завжди виклик, але з правильним підходом ви зможете знайти комфортне житло та створити для себе затишний дім у Польщі. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас і допоможе уникнути можливих труднощів при оренді житла. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїм досвідом, будь ласка, залишайте коментарі під відео або зв'яжіться з нами через наш сайт centrum-legalizacji крапка p l. Не забувайте підписуватися на наш канал та стежити за оновленнями, щоб отримувати більше корисних порад і інформації. Бажаю вам успіхів у пошуку ідеального житла та швидкої адаптації в Польщі. До нових зустрічей!